Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. Хочу з вами поговорити сьогодні на таку тему, а що важливіше для досягнення цілей – дисципліна чи мотивація? Давайте будемо думати, розбиратися. Отже, якщо взяти, до прикладу, мотивацію, то мотивація – це такий наш внутрішній стан, наша рушійна сила щось робити. Що ж таке дисципліна? Дисципліна – це хочу, не хочу, але мушу, мушу щось робити. Тобто це не стан, а це дія. В основному дисципліну можна прирівняти до дії. І тому на питання, а що важливіше, дисципліна чи мотивація в досягненні цілей, я все ж таки вважаю, що має бути партнерство. Тому що мотивація без дисципліни і дисципліна без мотивації ну ніяк. До прикладу, уявіть собі, що у нас немає мотивації, немає наміру щось робити. До чого тут дисципліна? Уже ні до чого. Тому що ми дійсно не маємо наміру щось робити, у нас немає бажання. І ми навіть не можемо себе мотивувати, ми не можемо собі навіть сказати, для чого ми це маємо робити, коли у нас немає наміру. І тому така тема, але я вважаю, що в цьому партнерстві між дисципліною і мотивацією все ж таки дуже важлива дисципліна. Тому що так само щось хотіти і нічого для цього не робити також не вийде. Тому що хотіти – це одне, це наш, наше бажання, це наш внутрішній такий стан, внутрішній, внутрішня така рушійна сила. І це стан. А стан, він може змінюватися від наших якихось зовнішніх факторів. До прикладу, в нас якась виникла ситуація несприятлива для нас, яка нам не подобається, наш внутрішній стан понижується, і наша мотивація понижується разом з цим внутрішнім станом. Щось трапилося чудове, нам це, нам подобається в житті те, що відбувається, і наш внутрішній стан у нас піднімається, і наша мотивація також піднімається. Тому наша мотивація залежить від нашого внутрішнього стану. А дисципліна – це хочу, не хочу, роблю. А мотивація – це є натхнення, роблю, нема натхнення, не роблю. Але цього натхнення, коли дуже такий пригнічений внутрішній стан, можна очікувати дуже довго.
Тому для того, щоб дійсно досягати своїх цілей, необхідно два компоненти. Це мотивація, це бажання, це мати намір щось робити і дисципліна. Дисципліна, яка дає нам такий фіксований розклад, дає нам фіксований розклад для того, щоб ми могли дійсно чогось досягати. І це дуже важливо. Також, коли взяти дисципліну, вона допомагає нам підтримувати, підтримувати свій так само внутрішній стан. Коли ми хочемо, до прикладу, бачили людей, в яких такий пригнічений внутрішній стан, і їм говорять, що необхідно щось зробити, а вони не на часі, не зараз, у мене поганий внутрішній стан, я цього робити не буду. А уявіть собі, коли є дисципліна, коли людина мусить це робити, вона хоче, не хоче, але вони, вона має це робити. І для досягнення наших цілей дуже важливо саме цих два компоненти, щоб була і мотивація, і дисципліна. Але головним є, звісно, дисципліна, тому що без неї ніяк. І дуже багато виникає питань, що є бажання щось робити, але немає сил, немає енергії. І щоб були сили і була енергія щось робити, тут також необхідно дисципліну, необхідно такий сталий розклад, сталий такий фіксований розклад, який вам буде допомагати йти до ваших цілей. До прикладу, є чотири компоненти, які допомагають нам краще себе почувати і допомагають нам, вони основні в тому, щоб ми досягали того в житті, чого ми хочемо. І перший компонент, самий перший з усього, що є, це наше тіло. Коли ми маємо наше тіло в гарній фізичній формі, ми можемо досягати будь-чого. Перший такий компонент, в якому ми маємо бути дійсно дисципліновані, це в формуванні нашого тіла, в формуванні здорового нашого тіла, для того, щоб ми могли досягати цілей. Другий компонент, який дуже важливий в досягненні цілей, це сон. Мати гарний повноцінний сон, де наше тіло, де наш організм відновлюється під час сну, тоді, коли ми просинаємося вже виспані, коли у нас багато енергії, ми відновилися, ми можемо ще більше щось в житті для себе робити. Третій компонент – це їжа і вода. Адже їжа і вода, вони наповнюють поживними елементами наше тіло і наш мозок. А ви знаєте, все, що у нас в житті, все, що у нас в голові, те у нас і в житті. Ми повинні їсти правильну їжу, пити воду для того, щоб наповнювати свій організм поживними елементами і для того, щоб наш мозок міг правильно думати і приймати правильні рішення.
Ну і самим таким також основним, також основним елементом це є цілі. Це мати обов'язково ціль в житті. Тому що коли ми маємо ціль, ми знаємо для чого і заради чого ми робимо для себе певні дії. Заради чого ми турбуємося про своє тіло, заради чого ми спимо, відпочиваємо, відновлюємося, заради чого ми їмо, харчуємося, заради чого ми живемо, заради чого ми живемо своє повноцінне життя. Тому дуже важливо мати цілі, мати відповідь на запитання, заради чого, для чого. І тому кожного дня ми з вами, ви знаєте, чим завершуються наші тайм-менеджмент зарядки, ми з вами пишемо список завдань на день. Це обов'язково, заради чого, ціль нашого дня. Ми пишемо список завдань на день. До кожного завдання ми ставимо час. Також ставимо пріоритети, що для нас сьогодні важливо зробити обов'язково, що може зачекати, а кол-, а якусь певну дію ми можемо комусь делегувати. Також ми визначаємо, чи поміщаємося ми в двадцять чотири години зі своїми завданнями. Коли поміщаємося, малюємо розклад дня. І ще не забуваємо залишити собі час для форс-мажорів. Вони були, є і будуть, тому їх треба завжди планувати. І малюємо собі розклад дня. Малюємо розклад дня і записуємо ті завдання, зразу ж, відразу вранці записуємо ті завдання, які ми точно плануємо сьогодні виконати. Бажаю вам сильної мотивації, стабільної дисципліни. І нехай всі ваші цілі досягаються з допомогою ваших зусиль. Дякую.